Все?
Ще вас чути вже, але ще не видно. О, вже вас і видно, і чути.
То можемо починати?
Так, тоді то додатково буде ще одне оце.
Так. Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас є сформований порядок денний, і до нього у нас ще є додаткове питання – це звернення громадської організації «Правове співробітництво», яку ми переносили на минулому засіданні для з'ясувати обставини щодо оренди ними приміщень. Тому голосую порядок денний з додатковим питанням громадської організації «Правове співробітництво». Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, перше питання знімаємо з порядку денного, оскільки ця ухвала якби на даний момент не актуальна. Переходимо до другого питання. Плюс нема доповідача. Так.
Друге питання про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на вулиці Виговського, 32. Це є наша поліклініка, це є площа 10-25 квадратних метрів, Виговського, 32, а з цільове призначення розміщення кав'ярні. Аукціон з оренди через систему Прозоро.
Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на вулиці Пилипа Орлика, 4. Це є 2 квадратних метри розміщення автомату приготування кави.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди нежитлового приміщення на проспекті Червоної Калини, 68. Це є також наша поліклініка, 24,7 квадратних метрів, розміщення закладу громадського харчування кафе.
Угу. Все в поліклініці. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Ще є звернення про надання погодження для продовження договору оренди без аукціону. Це є творчий працівник Твердун Іван Михайлович, Тарнавського, 23, це є член Національної спілки, є
Угу.
копія свідоцтва. Ну і тут він різні поклав подяки.
Угу.
Рекламу грамоти.
Творчим працівникам треба допомагати. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Все?
Там наше.
Так? Добре, наступне, значить, інформація юридичного департаменту стосовно звернення ТОВ «Замкова» про припинення запису в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, яке знаходиться за адресою Замкова 9Б. Ми направляли на юридичний департамент звернення, вони нам надали відповідь, оскільки була підготовлена ухвала, вона в сесійній залі була заветована міським головою. Тому ми заявнику на даному етапі надсилаємо інформацію, яку надав нам юридичний департамент, Ось, а далі, якщо буде рухатися процес, далі буде така ухвала, то тоді будемо вже додатково розглядати в межах створення проекту ухвали, якщо заявник ще раз буде звертатися. Наступне, сьоме. Інформація Личаківської районної адміністрації стосовно звернення Кендзюр щодо руйнації пам'ятки архітектури місцевого значення власниками квартири номер 4. Ми також минулого разу направляли інформацію в Личаківську адміністрацію. Ми отримали від них відповідь, що Личаківська адміністрація відреагувала на таке звернення громадянина, громадянки Кендзюр. Ось. Тому ми так само надаємо відповідь Личаківської адміністрації, оскільки в тій інформації, в цьому листі є, в принципі, достатньо інформації щодо реагування на дане звернення, де вони звернулися і в управління історичного середовища, офіс, і також вони ще й додатково звернулися в київську теж структуру щодо руйнації пам'ятки архітектури. Тому по даному питанню теж надаємо цю відповідь. Ось. І додаткове питання.
А може, ви б взяли до уваги цю інформацію, як ми були проголосувати?
Ну,
Ні?
то можемо взяти до уваги.
Бо якось, якщо надіслати, я мушу, щоб проголосували за те, що надіслати відповідь.
Ні, ну то це якби і так зрозуміло. Ну давайте там, добре, взяли до уваги, хто за. Це сьоме питання і так само шосте питання взяти до уваги, хто за.
Надіслати відповідь.
Дякую, рішення прийнято. Тепер наступне — це громадська організація «Правове співробітництво». Ми з'ясували, вони дійсно орендують приміщення міста, і оскільки всі ці документи, які вони нам надавали, і рекомендації тих людей, яким вони допомагали, є пропозиція задовольнити їхні клопотання щодо внесення їх до соціально важливих організацій і надати їм таку можливість. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, всім дякую за увагу. Робота комісії закінчена. Швидка, як завжди.